Посилка, яка мені прийшла безкоштовно з Temu. Зараз будемо розпаковувати. Я там грала в гру, там треба було грати не один місяць і не два навіть, набагато більше. І потім вибирати подарунки. Два подарунки. Так, тут міні-пилисос повинен бути. Розпакуємо зараз. Посилка в посилці. Хоча я навпаки думала, що це пилосос буде, а це дещо інше. По коробкам, але ні. І тут такий комбайн, не комбайн, ну ручний. Для нарізки овочів на салати. Ну, не тільки овочів. Зараз розпакуємо і покажу ближче.
Це відео я знімала вже давно, не було можливості їх змонтувати і викласти. І вже думала видалити і не виставляти, але все ж таки виклала. Але дуже детально розповідати не буду. На відео, в принципі, все видно. Розпаковую ручний комбайн для нарізання овочів. Можна побачити, як багато різних насадок. А це маленький пилосос. Ну, зарядку він тримає недовго, але так як він мені прийшов безкоштовно, то норм.
Розпаковка з Temu. Так. Тут ремінь. Рюкзак. Зараз все буду показувати, розпаковувати. Кофта. Тут скло повинно бути на телефон. Парфуми, напевно. Кросівки, я сподіваюся, що вони на мене не маленькі. Хоча я вже бачу, що, скоріш за все, маленькі. Капці домашні. Чохол на телефон чоловіку. Для ліків в сумку. Чохол мені на телефон. Так, тут футболка, шорти і, напевно, трусики і резинки для волосся. Зараз буду все міряти і показувати.
Тут я тільки прокоментую, що все підійшло з речей. Буду приміряти, так що дивіться, кому цікаво.